Жук-олень – найбільший жук фауни України. Довжина самця разом із рогами може сягати до семи з половиною сантиметрів. Жук-олень занесений до Червоної книги України, бо його популяція стрімко зменшується через вирубку старих дерев. Його роги не для захисту від хижаків, а для поєдинків між самцями за самицю. Вони штовхають одне одного, намагаючись скинути суперника з гілки. Найдавніші скам'янілості рогачів датуються юрським періодом понад сто п'ятдесят мільйонів років тому. Зараз у жуків-оленів час великого шляху. Вони покидають тінь старих дерев, щоб знайти пару і продовжити свій древній рід, як робили це протягом мільйонів років. Але на їхньому шляху асфальт. І ми. Ці величні комахи не здатні втекти від колеса самоката чи велосипеда, вони повільні, мов думки старого лісу, і часто гинуть просто на доріжці. Сьогодні, прогулюючись в парку, я побачила, як хлопець гнався на шаленій швидкості на електросамокаті і збив жука, який повільно летів над доріжкою. Жук-олень впав, і його лапка була травмована. Він повз у бік кущів, підшкандибуючи. Я допомогла йому подолати бордюр і сховатися серед зеленої клумби. Давайте будемо уважнішими. Дивіться під ноги, зменшуйте швидкість на алейках парку. І якщо побачите жука-оленя, який повзе, дайте йому шанс завершити свій короткий, але значущий шлях. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.